Луїза народилася за добу до початку війни. 4 ранку телефонує мій брат, і просто він каже: їдьте звідти, почалася війна. І коли я почула ці вибухи, життя ніби зупинилося, і я така дивлюся на цю дитину, думаю, боже, дитино, навіть доби тобі нема, ти навіть і груди ще не їла, тому що мені ще молоко навіть не прийшло. І ми в моменті приймаємо рішення, що нема часу чекати, нам потрібно тікати. І в той день Луїзі на страх і ризик дали 2 вакцини. Ми, типу, не знали, чи це окей, чи це не окей. Дитини могли бути побочні ефекти, висока температура, з нею могло бути будь-що. У Києві я була з чоловіком та мамою. 24 лютого о 9 ранку ми виїхали з пологового на своїй автівці додому. Ми їхали дуже довго, були великі пробки. Нас не могли заправити ніде.
Я не уявляю, як це їхати на другий день. Ну просто...
Їжі в магазинах не було, ні води, була тільки одна кава. А що жінці, яка тільки народила, каву пити? Це було дуже важко просто доїхати ці 800 кілометрів додому. І далі було просто шок-контент, який стався в дорозі. Дитина просто перестала давати якісь реакції взагалі життя, і вона просто посиніла. І в той момент я подумала, що вона взагалі померла.
Я не можу собі уявити цього страху. Я просто в шоці.
Я починаю кричати, кажу: мам, Ваня, що з дитиною? І в мене настільки така істерика була, і я така думаю, все, просто.
Не можу собі уявити, що їй довелося пережити.
Дитина була непритомною десь 15 хвилин. І вона почала крутитися, якось почала щось губами шевелити, типу приходити до себе. Коли ми приїхали, нас вже чекали вдома лікарі. Вони подивилися дитину і вони зразу сказали, через те, що ми їхали нон-стоп, її настільки укачало, що вона втратила в дорозі свідомість. Тим більше в неї було 2 прививки. У неї була і температура, в дорозі в неї стався кризис, і нам сказали, що ви могли дійсно дитину втратити. На другий день я побачила, що розбомбили той пологовий будинок і ту палату, де я була із дитиною.
О, Господи мій.
Я дійсно стала дуже такою тривожною. У мене почалася після така родова депресія. У мене з'явився страх смерті. І від того моменту дитина завжди була майже біля мене.
З початком повномасштабного вторгнення багато людей зіткнулися зі страхом смерті.
Ця надмірна тривожність може призводити до серйозних психологічних проблем, таких як тривожно-депресивний стан або посттравматичний стресовий розлад. Щоб допомогти собі, треба за можливості зберігати щоденну рутину, багато якісно відпочивати, підтримувати контакт з близькими, обмежувати споживання новин та звертатись до спеціаліста, якщо відчуття тривоги стає надто сильним.
Розумієте, я від дитини не відходила ні на секунду, бо мені здавалося, що вона не дихає. У мене відчуття було дуже відповідальності перед дитиною, що я як мама, я мушу їй дати абсолютно все, навіть жертвуючи собою. Я старалася максимально обмежитися від всіх новин, заглушити це, що зараз війна. Я уявляла собі, що все нормально, заспокоювалася. І на другий місяць я знову ж таки отримала ще один стрес. Коли ми ранком прокинулися, Ваня пішов на роботу, і я чую такий шум, прям просто летить щось на нас. І я така думаю, все, цей момент настав. Поцілувала дитину, і це просто були тренувальні літаки. Але я подумала, що в цей момент все закінчилось.
Реакція Ірини на тренувальний літак має ознаки посттравматичного стресового розладу ПТСР. Це стан, коли минулий травматичний досвід продовжує впливати на людину навіть після завершення загрози. При ПТСР виникають сильні емоційні реакції – страх, тривога, паніка, постійне відчуття небезпеки, а звуки вибухів можуть викликати спогади, які повертають у минуле. Якщо ви відчуваєте щось подібне, варто звернутися по професійну допомогу до психолога, психотерапевта чи психіатра.